Ірина, тобі пропонували грати у театрі за твою довгу кар'єру народної артистки України?
О, я грала, коли я ще не була народною артисткою. Ну, я грала в театрі, це було в дитинстві. Це був дитячий драматичний театр.
Ти не хотіла стати драматичною акторкою, піти у театральний вуз? Що тебе зупинило на цьому шляху?
Я поступала в театральний інститут. Дійсно, пройшла там до другого туру в школу студію МХАТ, і на цьому <laughs> все закінчилось.
Ти була на роздоріжжі, ти б могла зараз бути артисткою в Росії.
Ну, це доля, оскільки я почала писати українською мовою, і був вісімдесят дев'ятий рік, і я вже співала на Червоній руті, і там вже сподобалось, то я вирішила, що якщо в мене виходить співати, я подобаюсь людям, то я буду співати.
У тебе росте син, його зараз зрідка можна побачити, тому що він вже з тобою поруч не ходить, тому що він великий парубок. Ти мати випускника. Куди він буде вступати і чи ти докладаєш до цього зусиль? Тому що це окрема історія. Випускний клас і вступні іспити.
Я докладаю зусиль, не скажу фінансових, але ми знайшли всіх людей, які зможуть з ним позайматися. Це дуже серйозний вуз, і у мене тільки є одна проблема. Він купив електронні барабани і сутками грає вдома на цих барабанах. То мені здається, що він <laughs> найближчим часом стане моїм барабанщиком, а не студентом.
Куди він хоче вступати?
Ну, ми вирішили нікому не розказувати, поки він не поступить. Бо сказати «я поступаю» і там, це дуже красиво. Треба поступити, а потім уже розказувати.
Але це не творчий вуз. Це не співак, не співак естрадних пісень і таке інше.
Я думаю, що він інструменталіст, тому що він вміє грати на електричній гітарі, на акустичній гітарі, на бас-гітарі і на фортепіано, і на барабанах. Тобто у нього є колектив, і я пишаюсь тим, що мій син розуміє, що роблять інші музиканти в групі.
Він для себе вирішив, він буде музикантом, незважаючи на професію, яку він здобуде, можливо, він буде просувати свій колектив, як вирішить.
Ну, я вже сказала, що скажіть мені назву, я буду вас піарити. А він сказав, ні, не треба. Дякуємо, мама. <laughs> Ну, нормальний пацан.
Чи е, приводить вже знайомитися з тобою дівчат? Тому що хлопець у випускному класі вже точно має перше кохання.
А твій приводить до тебе дівчат?
Моєму ще тринадцять, поки що ні.
Я думаю, що вже з тринадцяти можна. <laughs> Не знаю, з ким він зустрічається. Хоча в мене є симпатії. Я передаю мої симпатії привіт. Елічка, я тебе дуже люблю. Але мій син каже, що поки що зарано, і там мама, перестань. Ну, тако.